Продавати бакалію у Чернівцях куди вигідніше, ніж утримувати промислове виробництво. Вчора на щомісячному звіті мер Чернівців оприлюднив рейтинг найбільших платників податків. На першому місці заснована ним фірма. Скільки сплатили та хто ще в топі цього рейтингу – далі у сюжеті. Похвала на свою честь. Оприлюднено рейтинг найбільших платників податків у Чернівцях за минулий рік. Перше місце на п'єдесталі найшанованіших наповнювачів міського бюджету дісталося ТОВ «Рома», у переліку засновників якого і сам міський голова Роман Клічук. За даними рейтингу, це торгове підприємство сплатило понад двадцять сім мільйонів гривень.
Ми хочемо подякувати усе, все-таки тому бізнесу, який є в Чернівцях, який, незважаючи на складну ситуацію в країні, допомагає місту і справно сплачує кошти в бюджет.
Цікаво, що саме дослідження, яке мер міста опублікував на Фейсбук, не містить жодних ремарок щодо автора і методики підрахунку. На це звернула увагу у коментарях до виступу мера багатолітня радниця попереднього міського голови Ірина Карімова, яка досконало знає механізм формування місцевих бюджетів. За її словами, по суті, левову частку податків фірми «Рома» сплатили самі чернівчани, купуючи продукти у магазинах підприємства.
Першим у рейтингу ТОВ «Рома» скоріше за все опинилися за рахунок сплати акцизного податку з реалізації підакцизних товарів, у якому жодної заслуги самого підприємства немає, оскільки він врахований у вартості підакцизного товару і оплачується споживачем. Тобто «Рома» виступає лише посередником у цьому ланцюжку.
Що ж стосується, власне, виробників промислової продукції, то серед найбільших платників можна знайти «Машзавод», який три місяці був під санкціями ер ен бе о. Натомість міська влада свого часу і пальцем не ворухнула, аби врятувати долю трьохсот працівників і фактичних платників цих податків. А бронзовий призер у рейтингу ТОВ «Автомотів Електрик Україна» взагалі у грудні закрив своє виробництво у Чернівцях. Знову ж таки, без жодних спроб міської влади втримати інвестора. На цьому загострена увага у черговому випуску колонки редактора, яку журналіст Вадим Пелех представив у свіжому випуску газети «Буковина» та в ефірі Т В А.
Із Чернівецького машзаводу зняли санкції, накладені три місяці тому Радою національної безпеки. Так само з позиції страусу влада споглядає, як зникло інше підприємство з першої десятки бюджетонаповнювачів Чернівців, ще потужніше, адже налічувало до тисячі п'ятсот працівників. Інвестори прийняли рішення перенести збиральну лінію Automotive Electric з України у безпечніше місце. Але списати ситуацію на війну – це ж найпростіше. Значно важче вести перемовини з інвесторами, переконувати їх, створювати для роботи у Чернівцях комфортні умови, приваблювати зниженням податкового тиску.
Натомість ще півтори тисячі чернівчан пішли на біржу праці. В очікуванні, що менеджери, яких вони обрали, створять колись для них нормальні умови для роботи та заробітку.
Вочевидь, основну свою функцію зі створення у Чернівцях умов для розвитку виробничих підприємств міський голова вбачає у своєчасному зборі податків і зборів.
Також я прошу компанії приватні, які є боржниками. Тобто у нас є декілька компаній величезних, багатих, які умисно не сплачують кошти в бюджет і мають за, за заборгованості в, у мільйонах.
Людмила Труфан, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.